Буття, п'ятнадцятий розділ, з вірша першого по вірш п'ятий. По цих о подіях було слово Господнє Авраамові у видінні таке: Не бійся, Аврааме, я тобі щит, нагорода твоя вельми велика. А Авраам відізвався: Господи, Господи, що даси ти мені, коли я бездітний ходжу, а керівник мого господарства він Елі-Езер із Дамаску. І сказав Авраам: Отож ти не дав нащадка мені, і ото мій керівник спадкоємець мені. І ось слово Господнє до нього таке: Він не буде спадкоємець тобі, але той, хто вийде з твого нутра, він буде спадкоємець тобі. І Господь його вивів на двір та й сказав: Подивися на небо та зорі злічи, коли тільки потрапиш ти їх полічити. І до нього прорік: таким буде потомство твоє. Ми читаємо в цьому розділі про Авраама, про чоловіка цього, який вже був похилого віку в той час. Ми розуміємо, що йому тут близько ста років. Він має дружину похилого віку, в них немає дітей, нема спадкоємця. І Господь дає Авраамові обіцянку. Столітньому Авраамові дає обіцянку того, що в Авраама буде спадкоємець, який вийде з його нутра, як тут сказано. І Авраам, будучи столітнім, бачучи це видіння і чуючи слово від Господа, скоріш за все, він міг мати різні думки, безліч сумнівів. Стосовно цього могло бути цього столітнього чоловіка сумнівів стосовно того видіння, стосовно того слова, яке Господь йому сказав. Тим не менше, ми читаємо вірш шостий. І увірував Авраам Господеві, а він залічив йому те в праведність. Господь дав Авраамові слово, обітницю, і Авраам повірив в це слово. Увірував Господеві. Він прийняв цю обітницю, довірився тому слову, яке сказав йому Господь.
І треба правильно розуміти цей вірш. Тут не справа в тому, що Авраам мав якусь дуже-дуже сильну віру в те, що в нього буде потомство. Чи Авраам відчував це, чи в нього були якісь переконання. Справа в цьому вірші тільки в одному, в тому, що увірував Авраам Господу. В тому, що Господь сказав слово, а Авраам просто повірив в те, що Бог сказав. Тут не йде ні мова ні про якусь супервіру, яку людина має з себе вичавити. Тут йде мова просто повірити в те, що сказав Бог. Це те, що зробив Авраам. Ще, що ми розуміємо з цих, з цього вірша, і увірував Авраам Господеві, а він залічив йому те в праведність. Ми можемо зрозуміти, що Авраам не завжди був праведний в Господніх очах. Скоріш за все, і це точно, Авраам був більше праведний, ніж я, можливо, ніж ви. Тим не менше, ми читаємо про цей момент в житті Авраама. Був певний момент, коли Господь залічив йому праведність. І увірував Авраам Господеві, а він залічив йому те в праведність. Ми не читаємо тут про те, що Авраам робив певні якісь хороші вчинки, чи ми не читаємо про те, що Авраам мав хороший характер, виконав закон. Закону взагалі в той час ще закон Мойсеєвий не був даний. Не про справи Авраамові ми тут читаємо, а просту віру в Слово Господнє. І це те, що Авраам, це те, що Господь залічив Аврааму в праведність. Це може бути просто одною з історій з Біблії, а може бути історія, яка повинна чогось нас навчити. Нас з вами сьогодні. Через те, що Господь Ісус прийшов орієнтовно через дві тисячі років після Авраама, заплатив ціну гріха, помер на тому хресті і воскрес, сьогодні живий. Для кожного з нас є певна обітниця тепер від Господа. Для всіх людей, які живуть на планеті Земля, сьогодні є Слово Господнє. Слово обітниці для кожного з нас. Воно звучить дуже просто. Хто вірує в Сина, той має вічне життя. Це обітниця для кожного. Але чи ми приймемо цю обітницю? Чи ми просто повіримо в те, що Бог сказав? Чи ми будемо шукати якісь інші шляхи?
як виправдатись перед Господом, чи ми просто довіримося тому, що Бог сказав. Не тому, що ми розуміємо, чому це так, а по одній єдиній причині. Тому що Бог так сказав. Тому що це Його обітниця. І тільки прийнявши цю обітницю, увірувавши, як Авраам, увірувавши Господу, Він залічить нам це як праведність. Римлян, шостий розділ, четвертий, перепрошую. Римлян, четвертий розділ. Ще кілька віршів про Авраама прочитаємо і про цю ситуацію. Четвертий розділ з вірша вісімнадцятого по вірш двадцять другий. Буде йти мова про цього ж самого чоловіка, про Авраама, тільки буде писати вже про нього апостол Павло. вісімнадцять до двадцять другого. Він проти надії увірував у надії, що стане батьком багатьох народів, за сказаним, таке численне буде насіння твоє. І не знеміг він у вірі, і не вважав свого тіла за вже омертвіле, бувши майже сторічним, ні утроби Сариної за змертвілу. І не мав сумніву в обітницю Божу через недовірство, але зміцнився у вірі і віддав славу Богові. І був зовсім певний, що він має силу й виконати те, що обіцяв. Тому й залічено це йому в праведність. Ми читаємо про Авраама і про те, як описує цю ситуацію апостол Павло. Проти надії, всупереч тої надії, яку мав Авраам. Він проти надії увірував. В житті Авраама було багато речей, які свідчили проти тої надії, яку дав йому Господь. Він мав своє сторічне тіло, він мав свою жінку, яка також була вже зовсім не молодою. Скоріш за все, вони з Сарою дуже довго хотіли мати спадкоємця, і в них нічого не виходило, в них не було спадкоємця. Це був їхній досвід, це те, що вони бачили з однієї сторони, а з іншої сторони вони мали Слово Господнє.
І Авраам, незважаючи на весь свій досвід, незважаючи на те, що все навколо свідчило проти Божої обітниці, проти надії, він увірував у надію. Можливо, все те, що свідчить нам проти, є проти Божої обітниці. Ми з вами точно ніхто не бачили, як виглядає Воскресіння. Ніхто з нас не бачив, як виглядає вічне життя. Все, що ми бачимо в досвіді, люди народжуються і помирають. Це все ніби свідчить проти Божої надії. Але, можливо, ми, як Авраам, все-таки проти тої надії, проти того, що оточує нас, проти того, що ми знаємо з вами, проти того, що ми з вами мали в досвіді, увіруємо в надію. Причина, по якій вірував Авраам Богові, вірш двадцять перший, і був зовсім певний, що він має силу виконати те, що обіцяв. Чи ми віримо в те, що Бог має силу виконати те, що Він обіцяє сьогодні кожному з нас? Чи ми маємо цю віру в Боже Слово? Від цього залежить, чи ми приймемо цю обітницю, чи ми дамо цим сумнівам сісти в нашому розумі і так і ніколи не довіримося тому слову, яке сказав Господь для нас, тій обітниці, яка є для кожного. Тому що обітниця звучить, що кожен, хто вірує в Сина, не добрий чи поганий, не з хорошим характером чи поганим, а кожен, хто увірує в Божого Сина, той має вічне життя. Якби це казали просто проповідники, чи вчителі, чи люди, чи родичі, не було би підстав вірити цим словам. Але є одна підстава в це повірити, тому що це слова Господа. Подивимося ще в одну історію Євангелія від Матвія, про ще одного чоловіка. Матвія, чотирнадцятий розділ, який також чув слово Господнє. З двадцять другого по тридцять перший вірш прочитаємо.
І зараз звелів Ісус учням до човна сідати і переплисти на той бік раніше його, аж поки народ він відпустить. Відпустивши ж народ, він на гору пішов помолитися на самоті, і як вечір настав, був там сам. А човен вже був на середині моря, і кидали хвилі його, бо вітер зірвався супротивний. А о четвертій сторожі нічній Ісус підійшов до них, ідучи по морю. Як побачили ж учні, що йде він по морю, то настрашилися та й казали: «Мара». І від страху вони закричали. А Ісус до них зараз озвався і сказав: «Заспокойтеся, заспокойтесь, це я, не лякайтесь». Петро ж відповів і сказав: «Коли, Господи, ти це, то звели, щоб прийшов я до тебе по воді». А він відказав йому: «Іди». І вилізши з човна, Петро став іти по воді і пішов до Ісуса. Але, бачачи велику бурю, злякався і зачав потопати. І, і скричав: «Рятуй мене, Господи!» І зараз Ісус простяг руку і схопив його, і каже до нього: «Маловірний, чого усумнився?» Тут ми читаємо про іншого чоловіка, про Петра. Петра, який так багато часу провів з Господом Ісусом. Петра, який чув так багато слова Господа Ісуса. Петра, який просить Господа Ісуса піти по воді. І він чує це слово від Господа. Вірш двадцять дев'ятий, Господь Ісус йому каже: «Іди». Господь Ісус говорить Петру, що він може йти по воді. І Петро ніби й приймає це слово. Ніби. Петро став іти по воді і пішов до Ісуса. Він ніби й прийняв це слово. Напевно, він дуже хотів його прийняти. І був готовий прийняти це слово. Але вірш тридцятий. Але бачачи велику бурю, злякався і зачав потопати.
І скричав: Рятуй мене, Господи. Те, що відбувалось навколо Петра в той час, коли він вже чув Господнє Слово. Те, що відбувалось навколо нього, воно почало сіяти сумніви в голову Петра. Петро не думав про те слово, яке йому сказав Господь в той момент «Іди». Петро думав про ту бурю і зачав потопати. Не було проблеми тут з самою вірою Петра в ходьбі по воді. Не проблема в тому, що він не міг повірити, що він не може йти чи може йти по воді. Проблема в тому, що він поставив під сумнів Господнє Слово і тому почав потопати. Незважаючи на те, що він так чув слів багато від Господа Ісуса, бачив чуд, коли він почав дивитись навколо, він почав потопати. Можливо, це про когось з нас. Можливо, хтось з нас так вже чув багато слів Господніх. Можливо, майже от вже прийняв їх. Але потім почав дивитись навколо і, бачачи те, що навколо, воно почало тягнути вниз, і він почав потопати. Якщо це так, є єдиний правильний шлях, що зробити в цій ситуації. Це взяти приклад з Петра. І зачав потопати і скричав: «Рятуй мене, Господи!» Як той один чоловік, який привів свого сина до Господа Ісуса Христа, і Господь Ісус спитав його: «А чи ти маєш віру?» А він з слізьми на очах сказав: «Вірую, Господи, поможи невірству мому». Може, це те, що відбувається з кимось з нас. Ми ніби і віримо, але насправді ніколи й не повірили. І просто тонемо. І це саме той момент, коли покликати до Господа Ісуса за спасінням. Це саме той момент, коли Він може допомогти нам прийняти то слово, ту обіцянку, яку Він дав на сьогодні для кожного з нас. Це вже не обіцянка для якогось вибраного народу чи вибраної групи людей. Це абсолютно для кожного. Незалежно від того, яким було ваше життя, незалежно від того, який був у вас досвід в цьому житті. Господь дає цю обіцянку абсолютно для кожного. І Він хоче, щоб ми її прийняли. Хоче, щоб ми просто повірили в то слово, яке Він дав. Закінчимо, напевно, цією обіцянкою Євангелія від Івана, одинадцятий розділ, два вірші прочитаємо.
двадцять п'ятий і двадцять шостий. Промовив до неї Ісус: Я воскресіння і життя. Хто вірує в мене, хоч і вмре, буде жити. Кожен, хто живе та хто вірує в мене, повіки не вмре. Чи ти віруєш в це? Це те, що варто себе запитати. Чи я дійсно вірю в цю Божу обіцянку? В то слово, яке Господь Ісус тут говорить. Хто вірує в мене, хоч і вмре, буде жити. Чи я повірив в це слово? Чи я прийняв його в своє серце? Чи я виправданий вірою, як Авраам, виправданий вірою в те, що Господь сказав? Хай Господь допоможе нам в цьому. Амінь.
Амінь.